Олег та Юлія Пятакови – подружжя з Кременчука. Після початку повномасштабної війни вони зрозуміли, що не можуть залишатись осторонь. Разом вони розпочали волонтерську діяльність і тривалий час допомагали українським захисникам власним коштом.
Коли ми вже почали розуміти, що власним коштом не витягуємо просто всіх запитів, бо було дуже, ну, багато, велике фінансове навантаження, наші друзі, знайомі, там, навіть деякі люди почали нас підтримувати, допомагати, хто фінансово, хто якось, якимись речами, які були потрібні. І тому ми вже почали вести соціальні мережі для звітності, щоб люди розуміли, куди йдуть кошти, зусилля і так далі.
Подружжя організовує збори коштів, співпрацює з іншими волонтерами та доставляє на передову необхідні речі для наших захисників.
Кременчужани, і не тільки кременчужани, допомагають нам е, різними способами.
Наразі нас підтримують багато людей, багато фондів, і поряд з нами зараз такі люди, які постійно, тобто це і волонтери, і звичайні люди, які постійно нас підтримують, вони і донатять, і передають якусь консервацію, і якісь в'язані носочки, і маскувальні сітки, ну тобто багато всього, багато дівчаток і хлопців, які долучаються до нас, за що їм велика подяка.
Але, на жаль, ну, ми повинні констатувати той факт, що тенденція з підтримки знижується з початку вторгнення, дуже помітна, але е, ті, хто нас підтримує, все ж таки ми завдяки ним можемо більш ефективно, ніж самі, допомагати.
Волонтери розповідають, що завжди намагаються закрити усі потреби військових. Вони надихаються мужністю та стійкістю захисників, тому роблять усе можливе і неможливе, аби допомогти та підтримати воїнів.
У нас багато хлопців, які служать дуже молодого віку, там двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять років в такому діапазоні. Але при зустрічі з ними, коли дивишся в їх очі, не глядячи на їх молодий вік, в їх очах відчувається якась така певна мужність, мудрість людини, мудрої людини не по, не по віку, як то кажуть.
Вони по очах зовсім не виглядають на свій вік. Вони дуже такі мужні, мудрі, настільки впевнені в собі хлопці, що ти як приїздиш туди, мені здається, що вони нас більше заряджають якимись такими позитивними емоціями і таку, як то кажуть, на перемогу, аніж ми їх. Хоча ми їх підтримуємо як, ну, чим можемо.
Кожен з нас може долучитись до цієї важливої справи. Допомагати можна по-різному – волонтерити, донатити, передавати необхідні речі. Ми повинні бути єдиними у боротьбі за нашу незалежність.
Я хотів би звернутися до кременчужан і до всіх українців.
Закликати підтримувати Збройні сили, волонтерський рух. Зараз багато хто втомився, багато хто не розуміє, можливо, масштабів трагедії, яка відбувається, наслідки, які ми маємо або ще можемо мати. Просто, наприклад, хочу наголосити, що з одного боку до кордону з Росією всього-навсього там двісті п'ятнадцять кілометрів, з іншого боку сто вісімдесят п'ять кілометрів до лінії Енергодару. Тому війна триває, війна, війна дуже близько. Давайте єднатися, допомагати, бо, як кажуть, Україна у нас одна, іншої не буде.
Пам'ятаймо, наша сила в єдності та підтримці один одного. Долучайтесь до волонтерських ініціатив, допомагайте нашим військовим та наближайте нашу перемогу. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.